Вітаю, я Олександр Зеров. Сьогодні почну, не знаю, новий цикл передач. Обрав іншу тематику і будуть рецепти, кілька випусків, присвячених супам. Не якимось там звичайним чи всім відомим, типу борщ чи там бульйон, а більш цікаві, більш оригінальні супи, які насправді можна назвати навіть і основною стравою інколи, оскільки вони будуть дуже насичені, ароматні і з прекрасним смаком. Для цього випуску я вибрав суп, який я називаю мексиканським, і він дуже добре зігрівав, але багато хто його називає підходящим і для літа, коли спекотно, і гострий суп допомагає якось пережити спеку, а є й такі, які називають його для себе похмільним. Потрібно взяти яловичину. Насправді для цього супа підійде будь-який шматок. Це може бути стегно, може бути там антрекот, чи е, те, що ви знайдете, чи ошийок, лопатка. Е, байдуже, е, дуже смачно виходить цей суп на щічках яловичих. Їх можна, на жаль, знайти тільки на базарі, е, в супермаркетах дуже рідко е, можна знайти. І раніше це було дуже дешевий шматок, ці щічки, поки е, київські, не тільки київські ресторатори не відкрили їх для себе, скажімо так, і цей продукт став рости в ціні. Принаймні в Києві його вже не так дешево можна знайти і купити, і оскільки його розбирають. Але я взяв звичайну яловичину, щоб ви не, не шукали там щічки, але якщо знайдете, то те ж саме, що я зараз буду робити з яловичиною, можна робити з частиною, яку я називаю щічки. М'ясо потрібно порізати на шматки, не, не на дрібні, такі достатньо великі, оскільки все одно після приготування його треба буде розірвати на волокна. І далі ось такого розміру, там чудово, можна навіть ще більші. Далі просто потрібно обсмажити його з двох сторін на олії, трошечки буквально олії, обсмажити і вже далі додати все, все потрібне. Туди далі підуть овочі, трохи води, і воно буде так мліти десь, я думаю, години дві-три, можна навіть довше, якщо у вас є більше часу, це можна зробити там з вечора, розтушити це м'ясо, а вже сам суп, він готується, ну, там за десять-п'ятнадцять хвилин готується вже сам суп, просто якщо у вас готове м'ясо. Ось буквально трошки олії.
Зручно, що це можна робити у кастрюлі, через те, що кастрюля висока, при обсмаженні весь цей жир він не так буде сильно розлітатися, як, наприклад, це роблять на сковороді, коли смажать м'ясо. Менше прибирати. Дуже просто, не треба ні солити, ні там перцю, нічого, просто покласти м'ясо, почекати, поки воно гарно присмажиться з одного боку, потім з іншого. Не треба боятися, якщо воно пристане, воно буде приставати. Не байдуже, оскільки потім все те, що буде додаватися, і вода, вона допоможе е, якби відчистити дно кастрюльки, і все одно воно буде е, мліти, а ось ця підсмаження, оця карамелізація, вона додасть дуже гарного аромату і дуже гарного смаку. Отже, м'ясо шкварчить. За цей час я а, підготую овочі. Людство ще, здається, не вигадало поки що нічого кращого для супів, ніж цибуля, морква, селера. Хтось бере корінь, хтось стебло, байдуже, але, власне, це основа для багатьох бульйонів, не тільки там овочевих, для там рибного, м'ясного. Тут не виняток, це теж буде морква, цибуля і селера. І я ще додаю трошки грибів, оскільки мені дуже подобається цей аромат, який додають навіть звичайні шампіньйони. Звісно, якщо у вас є якісь трошечки там білого гриба, можна невеличкий шматочок кинути, він додасть справді багатого смаку до бульйону. І овочі я буду залишати досить крупними шматками. Це не, не буде нарізка, як для супу, який можна буде їсти, оскільки нічого з цих овочів потім в сам суп уже використовуватись не буде. Цибулю можна так, навпіл, досить великими шматками моркву. Шампіньйони. Я візьму два. Їх теж можна розрізати. Це такий набір, мінімальний набір для цього супу. Власне, тільки для приготування м'яса. Це, це не є ще супом. І селера. Селеру я теж достатньо великими шматками поріжу. Відріжу там зайве. Принаймні на етапі бульйону ви залишайте, навіть якщо не дуже любите селеру, залишайте її, оскільки вона додає дуже правильного аромату в страві. Ось, і буквально один зубчик чеснику, і на цьому етапі, коли буде готуватись м'ясо, я теж додам трохи чилі. Буквально там невеличкий шматочок я відріжу і його кину, воно буде готуватися разом з м'ясом. І один зубчик чеснику Одного вистачить. Якщо більше м'яса, звісно, можна взяти більше потім, але зараз мені такого буде достатньо. М'ясо обсмажене. Тепер все, що треба зробити, це додати у кастрюльку овочі, додати трохи спецій, посолити, залити водою і залишити на повільному вогні так, щоб воно не кипіло, щоб воно ледь-ледь там повільно мліло собі на кілька годин, щоб м'ясо було максимально готове і ніжне, і м'якеньке. На виході ви маєте руками своїми просто на волокна потім розірвати це м'ясо, і воно піде вже в сам суп. М'ясо готове, добре видно, як розм'якли овочі, взагалі виглядає фантастично. Я зараз його дістану, мені потрібно просто почекати, щоб воно трошки вистигло, щоб я зміг його порвати вже на волокна, підготувати. Ось воно прямо розвалюється. Це, власне, той ефект, який був потрібен. Я збережу трошки рідини, вона теж може знадобитися вже для самого супу. Останні етапи, по факту, це сам суп. Основа томатна. В принципі, якщо вам хочеться там заморочитися, ви можете купити помідори свіжі, їх почистити від шкірки, від зернят і вже робити цей суп. Можливо, літом в цьому є якийсь сенс, оскільки там будуть ароматні свіжі помідори. Але, в принципі, в будь-яку пору року можна знайти е, помідори консервовані. Їх можна знайти цілими шматками. Я взагалі цього разу обрав ще простіший спосіб – пюре томатне, е, яке вже готове. По суті, це і є основа цього супу томатного. Воно завжди має чудовий смак і зимою, і влітку. Тобто не треба переживати. Дуже часто зимою таке пюре коштує навіть дешевше, ніж несмачні помідори, там, томати, які продаються там і привозять до нас там, з Туреччини чи Єгипту. Тому я би радив завжди брати таке. Дійсно буде гарантовано хороший, гарний смак. Оскільки саме пюре, воно достатньо густе, то я буду розбавляти його трішки, власне, бульйоном. І трохи додам води, водою вже буду там коригувати густину. Знов-таки суп не повинен бути водичкою, він має бути достатньо Не, ну, не як крем-суп, але достатньо густим. За цей час, поки сама основа нагріється, можна буде вже розібратися з м'ясом, його розірвати на волокна, теж сюди додати, додати води і далі вже просто пробувати на сіль, додавати гостроту, регулювати гострим соусом. Якщо буде там кислувати, то додати цукру, але з цим не має бути проблем, оскільки у цьому супі ще буде квасоля. Квасоля, власне, і буде регулювати цю кислоту і солодке баланс. Я поки зараз спробую перейти до м'яса. Як бачите, воно надзвичайно ніжне. Це, власне, те, що потрібно було, щоб можна було відділити якісь тверді частинки, що насправді, порвавши таким чином м'ясо, ви можете взяти, повірте мені, навіть один такий шматок, не чотири, а тільки один розірвати, закинути туди, і вам буде здаватися, що в цьому супі просто якась неймовірна кількість м'яса. Власне, за рахунок того, що це буде все в вигляді волокон. Отже, закипіла основа томатна, я додам квасолю. Вона теж повинна прогрітися. Квасолі теж досить багато. Як я казав, суп має бути густим, але ось це і є всі овочі, які сюди потрапляють. Ні, не овочі, квасоля в даному випадку, але томат, квасоля і м'ясо. І, власне, м'ясо теж йде туди. Я усе це добре перемішую і додам трошки води. Бачу, що вона потрібна. Отже, я додам солі. Сіль – це, звісно, на ваш смак, розсуд. Соус. Будь-який гострий. Буду потрошки додавати, щоб знов-таки не, не зробити занадто гострим. Густина чудова. Залишилось тільки, щоб це разом все закипіло, поєдналося, щоб розчинився соус. Надзвичайно багатий смак у нього буде, не дивлячись на таку ніби малу кількість інгредієнтів. Кілька чилі. І додам декілька гарних листочків кінзи.
Гострий томатний суп, який я називаю для себе мексиканським, з квасолею, з яловичиною, готовий, дуже насичений, густий, багатий смак, надзвичайно приємний, запам'ятається, особливо якщо ви додали туди гостроти. Тому рекомендую і смачного, спробуйте його приготувати вдома.